Кухонна мийка фірми Kraft, розмір якої п'ятдесят чотири на сорок вісім сантиметрів, графітового кольору, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Миючка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, каркас в колір мийки, так повертається, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзинка для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.